Вітаю, друзі! Мене звати Олексій, я власник студії ProTebe. Мій досвід роботи майстром масажу більше 11 років. І сьогодні я буду вам розповідати про масаж. Масаж – це рухи, які направлені на покращення кровопостачання в м'язи та шкіру. Це рухи, які направлені на лімфатичну систему для покращення, пришвидшення її. І це дії, які допомагають нервовій системі розслабитися. Показанням для масажу є втома, болі, порушення сну, це зайва вага, адинамічний спосіб життя, це тобто коли в житті мало рухів. І буває таке, що людині здається, що вона достатньо рухається, але це не так. Часто це мало рухів. Протипоказання до масажу є абсолютні та є тимчасові. До абсолютних відносяться остеоміеліти, доброякісні, злоякісні пухлини, новоутворення. Це є гангрена, остеоміеліти, я вже сказав, це проблеми з кров'ю. Це проблеми з кров'ю можуть бути дуже різні, тому тут треба дуже обережно, тому що можуть утворюватися тромби, можна спровокувати кровотечу. Кровотечі є тимчасовим протипоказанням. Тимчасові протипоказання, давайте вже туди піду. Це висока температура, це високий тиск, це висипання, алергічні реакції. Це все тимчасові протипоказання до масажу. Перевагами загального масажу є кількість зон, які приймають участь в цій процедурі. В загальний масаж входить задня поверхня ніг, передня частина ніг, спина, руки, шия, тобто все тіло, крім живота, обличчя і голови. Перевагою є те, що за рахунок такої кількості зон ми пропрацьовуємо і покращуємо кровопостачання до всіх систем. Тобто, можливо, людина хотіла там масаж шийно-комірцевої зони, і ми починаємо розмовляти, і виявляється, що спазми є у всьому тілі, тому що людина постійно перебуває в психологічній напрузі. І тому краще завжди розпочинати хоча б одну-дві послуги робити загального масажу. Ну, тут можна поділити на дві категорії. Це, по-перше, масаж для схуднення, це антицелюлітний, моделюючий масаж і загальний масаж. Це один із найпопулярніших видів масажу, тому що люди розуміють цінність цього виду масажу.
Ну, масаж ефективний практично для всіх, але давайте розберемося трішки більш детально. Якщо людина займається спортом, частіше за все накопичуються продукти обміну в м'язах, і м'яз починає гірше працювати, тому масаж показаний для спортсменів. Якщо людина не займається спортом і веде адинамічний малорухливий спосіб життя, масаж показаний для того, щоб покращити кровопостачання в травмовані сегменти і відновити нормальну їх роботу. Тому що, наприклад, якщо людина займається в офісі, в неї викликає спазм малих грудних м'язів, і ми починаємо сутулитись. І цим самим викликаємо спазм міжлопаткових м'язів. І це впливає на роботу дихальної системи, це впливає на роботу серцевої системи, і відчуття змінюються. Тобто показано для спортсменів і адинамічним способу життя. Показано діткам, тому що він покращує нервову систему. Якщо розбиратися, масаж дуже ефективний. І якщо ми подивимося, що ми перше робимо, коли ми заб'ємо, наприклад, колінце, то це ми його починаємо терти. Для чого це тіло робить? Для того, щоб покращити кровопостачання і пришвидшити відновлення. Так, я відповідаю своїм клієнтам так, якщо ми говоримо про адекватну кількість їжі. В чому основний момент, чому спеціалісти не рекомендують їсти перед масажем? Тому що у нас збільшується об'єм живота, тобто шлунку, і погіршується лімфо і кровопостачання до нижніх кінцівок за рахунок того, що об'єм збільшується. Тому їсти можна, якщо невелика кількість їжі. Якщо ви звикли до великих порцій, краще обмежити і приходити на масаж з пустим шлунком. Скільки триває курс масажу? Залежить від основної мети, яку хоче досягти клієнт. Якщо ми розмовляємо про здоров'я і, наприклад, клієнт приходить з якимись проблемами, болить спина, середній курс займає від 8 до 10 масажів. Якщо це схуднення і чи є, наприклад, целюліт, який там треба побороти, там курс може варуватися аж до 60 сеансів, просто з періодами, для того, щоб відновити кровопостачання травмованого сегменту. Тобто середній курс, як рекомендує МОЗ, ВОЗ і там організації, це 10 сеансів. Але я б рекомендував завжди дивитися на самопочуття клієнта і чи пацієнта і індивідуально підходити до кількості сеансів, які необхідні.
Жарт, який я постійно кажу клієнткам. Єдине, хто худне під час масажу, це майстер, який виконує цей масаж. Але насправді можна зменшити об'єм тіла за рахунок рідини, яка накоплюється в наших тканинах. Це перший момент. Другий момент – зменшення об'єму йде за рахунок того, що ми працюємо над целюлітною тканиною. Це тканина, в якій погіршене кровопостачання та лімфопостачання, і ми знімаємо набряки, знову ж таки, і ми зменшуємо об'єм. Але на ваги це практично ніколи не сказується на вагу. Які можливі наслідки масажу? Частіше за все буває, коли залишаються синці. Це погано. Це спеціаліст не розраховує силу, з якою працює, чи тканина набрякша, і тому можна залишити синець. Також це судинні сіточки можуть з'являтися після антицелюлітного та моделюючого масажу. За рахунок цього, чого це відбувається? Коли у людини тонка та світла шкіра, і при активній її стимуляції можуть виникати на порушення венозного відтоку. І тому може проявлятися судинна сітка. Для того, щоб це не зустрічатися з цим, я завжди раджу своїм майстрам робити спочатку трішечки легше, для того, щоб людину поступово вводити в нормальний стан. Краще, якщо ми розмовляємо про здоров'я, і у нас турбує якась біль, краще робити масаж зранку чи там до 12, до 1 години, тому що тіло ще знаходиться в більш розслабленому стані і легше майстру допомогти вирішити це питання. Якщо є проблеми зі сном, краще робити масаж ввечері, для того, щоб тіло знову ж таки розслабилося за допомогою нервової системи і людина буде краще висипатися. Якщо це антицелюлітні моделюючі техніки, це не має різниці, коли чи ввечері, чи зранку. Як налаштуватися на масаж? По-перше, буває клієнти, які прибігають, тому що запізнюються, і треба все одно виділити собі одну-дві хвилиночки для того, щоб відпочити, щоб нормалізація відбулася сердечного скорочення, для того, щоб нормально дихати. Треба, можливо, якщо людина є спрага, попити води, зайти в кабінет, знову ж таки видихнути, зрозуміти, що зараз на годину життя зупиниться і вам буде добре.